Професія – це та основна точка відліку, з якої починається все свідоме життя кожної людини. Кожна молода людина, йдучи в доросле життя, прагне вибрати собі професію за покликанням. Щоб бути хорошим кухарем, потрібно постійно вчитися. Та щоб стати справжнім професіоналом, мало володіти певним обсягом знань. Треба ще вміти глибоко і творчо мислити. Від цього залежить уміння правильно приготувати страву, викласти в неї свою душу. Сьогодні, коли я вже зробив свій вибір майбутньої професії, ці мудрі слова набули для мене особливого змісту. Мені до вподоби приготування супів і борщів, різноманітних інших страв, але особливо подобається фігурне вирізання з овочів, оздоблення й прикрашання салатів та інших страв. Професія кухаря – одна з найважливіших у людському суспільстві. Вона необхідна у повсякденному житті. Сучасний кухар – це одночасно професіонал, художник, дієтолог, психолог і навіть чарівник. Обираючи професію, ми обираємо свою долю, свою життєву стежинку. Майстрами не народжуються, ними стають, завдяки клопіткій праці. Я дуже щасливий, що вибрав професію кухаря. Завдяки їй я зможу бути корисним не лише для себе, а для усього суспільства, для рідної держави. Моя професія – це моя гордість.